От бачиш, Осипе, я прийшла. Скільки років не писала тобі листів, а тепер пишу. Хоч і подумки. Дотепер не розумію, чи тримала коли на тебе образу за те, що ти мене не полюбив? Чи за те, що спочатку дав мені надію на щастя, а тоді її відібрав? Не знаю. Нещодавно до мене приходила дівчинка. Оля. <laughs> Молоденька така весела. Я слухала її і розуміла страшне, що не на тебе я повинна була ображатися, а на саму себе. Скільки разів щастя стукало в мої двері, а я все зачинялася і вперто чекала, що в них колись постукаєш ти. Придумала собі цю любов і жила нею. Але скажи, ким би я була без тієї любові? Де б я брала стільки жалю, щоб писати? А що було б, Осипе, якщо б ми пошлюбились і жили разом? Я була б здорова. Пекла б тобі м'ясо по неділях і пироги по середах. І на четвертому році такого життя ти б мені зізнався, що ті пироги і те м'ясо тобі так приїлося, що ти хочеш чорного хліба, молока з-під корови і квашеної капусти. А може б я б тобі допомагала з твоїм письмом, а ти мені б з моїм, і ми разом ставали б сильнішими? У нас було багато шляхів, і ми могли б піти кожним із них. Але в нашому випадку виграв ти. Ти один знайшов шлях до щастя. А я залишилася на тому місці, де ти мене залишив. Мріяла, що люди будуть говорити, що це жінка, яка зробила щасливим чоловіка Осипа Маковея. А тепер, навіть після всього писаного мною, вони скажуть, це жінка, яка не стала щасливою сама. Я не знаю, Осипе, що важить більше – кобилянська письменниця чи кобилянська щаслива жінка. Але тепер розумію, що їм обом не місце моєї долі.
Але якщо я вбила кобилянську щасливу жінку, щоб народити кобилянську письменницю, або чи це зробив ти, то ми обоє дурні. Я не знаю, чи буде мені легше там від того, що кобилянську письменницю будуть пам'ятати, бо кобилянську щасливу жінку забули б швидко. Але чи не зашкодую я там, що не спробувала того щастя тут, як шкодую тепер, хоч ніколи не говорю про це вголос. Виходить, та дівчинка Оля – це жертва моєї сліпоти. Який мамо, який Августо, один ти знайшов шлях до щастя. Один ти пішов далі. Тепер, коли я це все знаю, мені тебе навіть трішки шкода. <laughs> Бо я не сказала дівчинці Олі, хто її дідо. Таємниці мають лишатися таємницями, якщо обоє причетних не готові виправдатись. Так буде чесно. Тільки ми знаємо, що було насправді. А люди мають наші листи та щоденники, найбільшу нісенітницю в світі. Нехай тішиться.